Його відео раніше збирали десятки тисяч переглядів, адже вони були кумедними та життєвими. Мистецтво пранку не для всіх, а його гумор для справжніх поціновувачів. Зараз все ті ж десятки тисяч переглядів, але з більш соціальними напрямками. Про це і поговоримо на дивані, адже в нашій студії сьогодні пранкер та соціальний діяч Мартиненко Антон. Антон, мої вітання, радий бачити тебе.
Привіт. Взаємно.
Планував, мені здається, минулого тижня ефір, але там щось в нас з тобою не вийшло.
Трошки були плани інакше, не було часу, знаєш. Я хотів приїхати, але не зміг. Був там збір соціальний, і не до того було трошки.
Зрозумів, окей, зараз у нас з тобою 20 хвилин, що попереду, як майже 10, а то і 11 місяців тому, як ми з тобою зустрічалися.
Пам'ятаю. <laughs>
Тож давай подивимось невеличке прев'ю, а вже потім поспілкуємось. Домовились? Тож, шановні глядачі, прошу.
Антон Мартиненко за освітою фізрук, але в професії не затримався, адже загорівся бажанням знімати розважальний контент для соціальних мереж у форматі пранків. Створював смішні нестандартні ситуації і таким чином піднімав настрій людям. Зі збільшенням аудиторії Антон вирішив знімати соціальні ролики, мотивувати людей робити подібні вчинки та не забувати про людяність.
Соціальні ролики, мотивація, людяність – це все про тебе. Адже я особисто підписаний, ну, мені здається, на всі твої соціальні мережі. Постійно там лайки в інстаграмчику, в тіктоці.
Дякую.
Хочу, щоб твої відоси просувалися. Тож, давай поспілкуємось, що знімаєш зараз?
Зараз? Ну, зараз більш такий, мабуть, йде соціальний контент, трошки не до гумору, знаєш, но часом якось мішаю, міняю обстановку, трошки даю юмору, то соціальні якісь ролики, то юмор, ну, так міксую, щоб піднімати трошки настрій людям. Ми всі знаємо, яка ситуація, тому юмор також треба, я думаю.
Ну, гумор в вигляді пранків чи просто життєвих ситуацій, які є кумедними, скажімо так.
Ну, якісь такі легесенькі пранки, шутки, жарти, меми якісь з інтернету. Піднімаю настрій людині, вона таким чином трошки відволікається від новин, від ситуації, яка зараз у нас в країні. І міксую, міксую. Більш соціального, зараз більше соціального у мене.
Ну, а як твоя аудиторія, вона сприйняла саме цей перехід від пранків, гумору, життєвих ситуацій до...
Добре, супер, супер, всі підтримують, все супер. Соціально було, в принципі, до того. Я і соціальні ролики робив, і гумор так само робив.
Міксував. Люди всі підтримують. От був недавно у нас збір для хлопців, для ЗСУ, зробили збір, зібрали на дві автівки. Ну, там не прям мега там якісь круті, але плюс-мінус хлопцям влаштувало.
Ну, про збори ми обов'язково з тобою поговоримо, адже ця тема для нашого дивану Культфронту здається дуже актуальною, адже я всіх тих, хто приходить до мене в ефір, в студію, запрошую сказати декілька слів щодо збору, можливо, там десь можна знайти той чи інший збір та донати. Про це цікаво, це поговоримо обов'язково. А ти казав, що хотів до мене потрапити на 100 тисячах підписників. Де саме?
Була така ціль в Інстаграмі. Ну, почалась війна і трошки 72.
Скільки зараз? 72 тисячі.
2000, так.
А в тебе аккаунт відкритий чи закритий?
Коли як, залежить від ситуації, бо бувають, та сторона накидає жалоби якимось таким чином, вони питаються наших блогерів українських призупинити дію. Розумієш, ми ж доносимо до людей якусь інфу, а коли ти на відкритій сторінці, то буває таке, що накидують тобі або ботів, або якісь жалоби. Тому зараз на закриті, на закриті, на закриті.
Зараз не закритий. Угу. Ну, а там, як по статистиці, багато людей подають заявки до вступу?
Ну, є відсоток людей, які заходять, підписуються, може там десь побачать у знайомих, знаєш, або там в інтернеті, в тому самому Тіктоці, побачили якийсь ролик, там є ссылка на Інстаграм, вони залітають на Інстаграм, роблять підписку. Ну, я кажу, що зараз трошки, трошки менше стало в тих оборотах, в підписках, ну, нічого страшного. Найголовніше, щоб була перемога, був мир на землі, знаєш.
Ні, це 100%. Я просто хотів запитати, на твій погляд, можна же тебе назвати особистістю медійною, відомою в нашому місті? А відомі особистості, чи повинні вони свою аудиторію задіювати в різноманітних соціальних, можливо, там якихось справах, в волонтерстві і так далі?
Ну, звісно, я думаю, що ну, звісно, треба включатись, треба допомагати хлопцям. Як ми маємо людей, маємо аудиторію, ми не маємо зупинятися. Ну, типу, хлопці, я вже казав, хлопці зараз на передовій, наприклад, вони один раз пішли в бій, а потім вже ж не кажуть, типу, ну я вже не хочу, я типу, вже не піду більше. Є люди, які, як кажуть, знаєш, задонатили для галочки, один раз там зробили якусь допомогу і більше, ну, типу, не роблять, не вважають за потрібним, знаєш. Но війна йде, війна триває, і не треба зупинятися, треба завжди чимось допомагати по можливості, типу так. Ну, моя думка, знаєш.
Ні, ну обов'язково, обов'язково. Слухай, хотів запитати, бачив, що в тебе дуже багато твого власного мерчу. Зараз мені здається, що відсотків 80 того, що на тобі. Так, раніше, коли ми з тобою спілкувалися, Було, що там, быть добру, а зараз роби добро бро.
Худі, будь добро, роби добро.
Так? Чи
Повністю. <laughs> Зараз що у нас тут? Будьте добру. Тут роби добро. Тут так само.
роби добро.
<laughs>
Так, а де бро?
Бро десь зараз там.
Ні, я просто думаю, що це особисто до мене звернення бро, ну, начебто ми з тобою вже багато разів. Слухай, давай про особисте. Цікаво мені не те там особисте життя, просто твої особисті емоції, адже всі ми люди творчих професій, а Культфронт, до речі, це про творчість, маємо вигорання щодо контенту, щодо нових свіжих ідей. І що в тебе зараз? Скажи мені, будь ласка, чи таке буває і як ти з цим справляєшся? Я запитую для себе особисто.
Ну, типа, знаєш, буває, з часом ти, типа, потухаєш, думаєш, бля, ну де взяти ті сили, знаєш. А потім якось воно, ну, типа, робиш якусь малесеньку паузу, перезаряджаєшся і знову мотивуєшся. Десь щось в інтернеті побачив, бачиш, людина робить. Так само мотивуєшся, думаєш, ну чому я не можу? Як він робить, йому ще гірше, наприклад, я маю так само робити. Ну, типа, і робиш, включаєшся, мотивуєшся якось, може, від когось, від тих самих людей, підписників, наприклад, і довго контенту немає, мене вже люди там пишуть, ти де пропав, що сталося, типа, давай, Тоха, що там, як там, типа, або роби якийсь збір, там, не знаю, коли якийсь пранк буде цікавий. Ну, типа, люди самі мотивують, люди нагадують тобі, що треба включатися. Не маєш сил, тут хоп, смс-ка прилітає, так, де пропав, хоп, бачиш, вже.
І ти вже одразу. Слухай, а щодо підписників, я тобі розповім свою ситуацію, коли там все розпочалося, так, 24 лютого, до мене дуже багато людей зверталися за допомогою. Я намагався допомагати всім, але, розумієш, мої ресурси також, вони не є безкінечними.
Ну, не завжди ж допомога йде там, де треба, ти ж розумієш.
Ось, і хотів запитати, до тебе зверталися підписники і чи всім ти допомагав?
Звертаються і кожного дня звертаються. Ну, розумієш, типа, я не можу викладати, наприклад, ну, людина мені каже, там, маю збір, допоможи, дає мені якусь карту, я людину не знаю, як я можу з інтернету давати своїм людям якусь картку, куди воно піде, я ж так само не знаю. Знаєш, коли вже напряму там хтось звертається, або там голосове повідомлення, або зізвонилися, там, зустрілися з людиною, інформація має бути на 100% перевірена. А так от, щоб з інтернету, типу, зроби репост, чужі якісь картки, я не можу то робити, то відповідальність, то гроші. Типу, якщо маю якийсь збір, якусь картку, тільки я, тільки моя аудиторія, моя картка, ну, типу так.
Ну, ти також особисто на свою картку, на свої картки, не знаю, скільки там їх, робиш збори.
Так.
Так, зараз є якісь певні збори?
Зараз тільки закінчили Якщо я не помиляюсь, на тому тижні закінчили, малесенька пауза. Я би робив би 24/7, але розумію, що то не дасть, типа, результату. Люди ж так само, типа, знаєш, дали якісь кошти, якийсь час, має бути пауза, як-не-як. І потім можна ще щось робити. Ну, типа, зараз пауза. Я думаю, що щось ще буде. Обов'язково.
На дві автівки ви збирали.
Збирали.
Так, якщо можна про це сказати, скільки грошей ви зібрали тоді на ці дві автівки?
Так, 100, 100, 100, 100, 100 з копійками, 130 чимось тисяч.
Це на обидві.
Обидві.
Ну, слухай, ну це ж нормально.
Ну, взагалі, не було такого, знаєш, типу, мені хлопці там сказали, вийшли на мене, типу, Антоха, хочемо пікап, подавай пікап, типу, вийшли. Максимально прості хлопці, типу, які кажуть: Антоха, якщо є можливість, типу, можеш виставити, зробити репост, типу, потребуємо якусь автівку. Ну, типу, не було такого, що, типу, таку запрос, знаєш. Сядемо в любу, аби їздила, аби працювала, типу, нема різниці. Я таки поміркував, подумав, треба включатися. Відкриваю збір. Хлопцям кажу, вони зраділи, кажуть, вообще супер пушка, типу, ну робимо. Відкрив збір, почався збір, і була така ціль, типу, в мене, я хотів щось краще. Ну, понятно, що не «Жигуля», знаєш, вони казали, типу, не будемо перебирати, візьмемо любе авто, яке їздить. Ну, типу, і потім я сам включив ініціативу, як кажуть, зробили перший варіант, дуже-дуже класна ціна була, то був легковий автомобіль, ми його купили, дали хлопцям, які нам допомогли на СТОшку, вони там пофарбували, займалися. І далі пішов збір і шукали вже якийсь такий позашляховик 4х4, повний привід. Ну і купили, вийшло. Вийшло.
Слухай,
Перший такий збір був, ну, типу, великий для мене, знаєш. Я знаю, люди там і по 5 автівок, і більше, ну, типу, для мене був тут перший збір. Я дуже вдячний аудиторії, що вони довірились, кожен дав якусь копійку, якийсь вклад. Ну, типу, знаєш, розумієш, люди, типу, люди кидали і гривню, і дві, воно, типу, вроді і по карману не б'є, але якщо багато купа людей включається, типу, ти бачиш, що вже з'являється якась сума, типу, думаєш, о, вау, то результат, типу.
ну ти гадаєш, що саме зараз не потрібно зупинятися, потрібно
Не потрібно, звісно, не потрібно, треба працювати. Війна триває, деякі люди, типу, виключаються, я розумію, типу, всі хочуть відпочити, десь хтось там в кафешках сидить, відпочиває, ну, типу, я все розумію, але не, ну, ми не можемо, не треба забувати, хто там зараз, завдяки кому ми зараз взагалі тут сидимо з тобою, ну, типу, завдяки хлопцям же ж.
вже ж, і ми постійно.
Виключатись не треба, треба працювати, треба завжди допомагати по можливості, типу, якось так.
Ні, ну слухай, приємно це від тебе чути, адже коли я дивився твої ролики, коли до першого ще інтерв'ю, як казав, 11 місяців тому, майже рік минув, до речі, ось готувався, мені здавалося, що це, ну, не дуже серйозно по факту, що це таке якийсь там не знаю, там, забавки.
Час швидко йде, реально.
Але коли з тобою під час першого нашого інтерв'ю поспілкувався саме зараз, слухай, ну подобається мені те, що ти робиш. Цікаво мені ще дізнатися, а люди, вони як тебе сприймають, якщо бачать на вулиці? Як здивовано?
Здивовано. <laughs> Буває така реакція, типу, знаєш, от я йду, наприклад, типу, у <laughs> типу, як шок якийсь такий, знаєш, типу, ти кажу, здорово, все добре, чого ти, типу, ну, по-різному. Ну, люди здивуються, бо завжди ж бачать в інтернеті через екран, а тут хоп, і я такий йду собі. <laughs> Привіт.
А де тебе можна найчастіше зустріти <laughs> зараз? Скажи мені, будь ласка.
Де завгодно. Я люблю центр міста, я люблю центр міста, я люблю ці всі наші парки, типу там, знаєш, така атмосфера собі, там знімаю часто, виїжджаю, ну, типу, всюди, всюди.
Конкретно на Рудані. Окей, давай, у нас тут залишилося небагато часу. Про плани на майбутнє, по зйомках цікаво мені, чи є певні плани, ідеї щодо гумору та такого розважального контенту і щодо саме соціальних роликів?
Ну, гумор буде 100%. Я думаю, я включусь, бо треба розбавити трошки обстановочку, щось придумаю цікаве. Я маю ідеї вже, маю ідеї, купа ідей, типу, ну, треба знайти на той час, підготуватися і так, щоб зробити на такому лайті. Інстаграм видаляє все, ти сам знаєш. Тому треба обережно з тим.
Знаю.
І соціально обов'язково. Зараз так само. Зараз так само буду виходити на хлопців, питатися, бо зараз попереду зима, дуже важко буде, треба включати 100%. Холодно, зима, дощі підуть, типу. І аудиторія така, яка підтримує мене. Ну, типу, ми зробимо ще щось, зробимо 100%.
Підтримую. Слухай, хотів запитати ще про TikTok, як там справи з твоїми відосами?
Щось з Тіктоком сталося, я не знаю, <laughs> може, тіктокери мені щось там пояснять, я не знаю, я зараз закидую відоси, типу, знаєш, як тіньовий бан якийсь, кидаєш ролики, ну, для мене завжди був Тікток як флешка, типу, знаєш, в Інстаграм закинув, потім я оп, дублюю весь контент на Тікток, виходжу і забуваю, він там собі, типу, той відос сидить. А зараз кидаєш, якісь, типу, перегляди впали, знаєш, чогось не йде. Я знаю, мабуть, чому. Зараз такий якийсь контент, знаєш, в топах, типу, сидять, наприклад, там яйця на голові б'ють, виливають на себе там ведро молока, там, я не знаю, помідори.
Чому? Ну, у мене такого, да?
<laughs> Не вибиває тобі?
Ні, у мене такого немає.
Мені дуже часто вибиває, є такі.
Мені вибиває там...
Так я тобі більше скажу, що гроші платять за то. Ну, типу, люди донатять, прикинь, уяви, зараз в цей час, я вже казав, типу, мене тут так дивує, я не знаю, тут ти, наприклад, збираєш на автівку, воно важко йде, да? А там сидить собі якийсь тип, типу, Ну, хтось вважає то, типу, смішним. Ну, для мене то не смішно. І люди кидають гроші. Типу, кидають йому гроші, він там, наприклад, зараз 100 яєць розіб'ю на голові, хоп, йому там 300 гривень.
Ой, ну слухай.
Сидить собі б'є. <laughs> Ну, типу, така тема в тренді від.
Слухай, ну а нещодавно в мене був гість Льоха Вензель, він в чат рулетці. Ти себе там не хотів спробувати?
Ну, типу, я такий, знаєш, ну, контент нормальний. Він юмористичний, цікавий, побачити ту сторону, побачити реакцію, коли ти щось їй насипаєш, розказуєш. Ну, типу, ну то не моє. Я колись заходив, знаєш, типу, для себе не знімав нічого, заходив, там чисто поспілкувався з тим, з тим. Відчув, що то не моє. Типу, я не сижу на місці, знаєш, мені краще десь щось рухати, щось робити. Типу, так. А контент цікавий. Дуже багато зараз таких з'явилося пацанів, які реально там насипають, теж роблять класно.
Ну, слухай, маю надію на те, що всі твої ролики, вони дойдуть до сердець твоєї аудиторії. Нехай буде 100 та більше тисяч. Ну, все-таки, коли буде сотня, ти там мені... Ну, я ж так слідкую, поясни про те, що Міша там сотка.
Треба сотня. Це залежить так само від людей, знаєш. Типу, Інстаграм зараз не продвігає сам себе. Ну, типу, не йдуть просто так люди, знаєш. Ну, або щось там десь стрельнуло, якийсь контент. Це залежить від людей. Репости ті самі, знаєш, там хтось десь щось там перекинув, скинув, і вже якийсь відсоток підписується потім.
Ну, а ти запускаєш рекламу чи ні на свої відео?
Ні, я в Інстаграмі не купую рекламу, типу, можу закинути десь в якийсь там або паблік, або якісь криворіжські пабліки різні.
Криворізький? Ми не будемо зараз рекламувати.
Без піару.
<laughs> Ми з ними ще поспілкуємося.
Ну, є, типу, нормальні, типу, інформативні, даю там, типу, свої якісь шаблони, або просто там якісь блогери знайомі, багато по Україні знаю людей. Ну, типу, нас же ж якісь є відсоток людей, які центрові, знаєш, по Україні. І ми між собою там якісь колаборації робимо, щось там десь, якісь піарчики, він мене, я його, ну, типу, в такому плані.
Угу. Ну, слухай, ефір на Рудані – це також піар.
Ну.
Коли ми запустили диван «Культфронт», мені дуже багато людей написало, як можна потрапити. Я кажу, слухайте, я хочу запрошувати людей, які пов'язані з творчістю, з культурою в усіх проявах. А там, ну ми там щось там, ми там продаємо. Кажу, ну як ми з вами 20 хвилин про що будемо спілкуватися? Розумієш, з тобою є про що говорити.
Ну.
А я б взагалі хотів би, щоб ми там демонстрували твої ролики, але, на жаль, часу на все це у нас немає. Тож, ми зараз з тобою зробимо фотографію, я там чікс, там до тебе буде, ну, 100 переходів точно від мене. І обов'язково можеш закинути цей ефір, який сьогодні вже буде на Ютубі, до себе в стрічку кудись туди.
Ну.
Слухай, я, по-перше, вдячний тобі за те, що завітав. Іди до мене, будь ласка. А по-друге, дуже круто, що ми з тобою сьогодні поспілкувалися українською мовою. Як зараз це Дуже часто кажуть, лагідна українізація відбувається.
Ну.
І мені здається, що тобі дуже личить та пасує це все.
Пасує, пасує, згоден.
Ну, мені подобається, як ти українською мовою спілкуєшся.
<laughs>
Тож Мартиненко Антон був в нас сьогодні на ефірі. Ми обов'язково зараз ще сфоткаємося. Та, будь ласка, як правильно сторінка називається?
Кривбас пранк.
Кривбас Пранк, будь ласка, всіх вас там чекаємо. Тож туди подивимось, кажемо слава Україні та героям слава.
Слава Україні!
Тож, до зустрічі.